В п'ятницю в Білгороді-Дністровському відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. На порядку денному понад 20 важливих для громади питань. Учасники розглядали проєкти рішень, що стосуються як поточних господарських справ, так і соціальних ініціатив.
Голосуємо за порядок денний з урахуванням додаткового питання. 22 питання. Хто за? 6 за. Дякую.
Одним із перших рішень стали зміни до бюджету громади на 2025 рік.
До нас надійшла субвенція з Петропавловської сільської територіальної громади в сумі 50 тисяч на підтримку наших жителів внаслідок масованих ударів БПЛА і коригування доходної частини на суму 1 мільйон.
Зміни торкнулись і правил паркування. З 26-го року учасники бойових дій можуть паркуватись на платних стоянках на пільгових умовах.
Надійшло в лист стосовно того, що до КП «Асорті» при паркуванні засобів звертаються військові, які мають право на пільгу, але у нас в рішенні не було зазначено такої пільги. Тому ми пропонуємо ввести її. На жаль, звісно, вона буде дійсна тільки з 1 січня 2026 року, і ми повинні встигнути до 15 липня прийняти це рішення на сесії, тому змінюється тільки в моменті надання пільги саме цій категорії.
Затверджено й меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Карітас Одеса УГКЦ». Він передбачає реалізацію гуманітарних програм для вразливих верств населення, а також допомогу внаслідок збройної агресії РФ проти цивільного населення.
Сьогодні Карітас нам допомагає всім людям, які опинилися в скрутних життєвих ситуаціях, ті люди, які постраждали внаслідок атаки, то сьогодні за допомогою цього благодійного фонду будуть здійснення допомога у вигляді поточного ремонту пошкодженого житла.
Члени виконкому також підтримали стратегію розвитку громади до 2027 року. Ще одним важливим рішенням стало затвердження програми «Незламність». Вона охоплює комплексну підтримку ветеранів та постраждалих від війни.
Основні заходи програми – це надання різних видів допомог населенню міста, яке постраждало від збройної агресії, відшкодування вартості поховання таких осіб, ну і роботи, які будуть проводитися відповідно до законодавства щодо поновлення житла громадян нашого міста.
Серед інших рішень – підтримка патронатних родин, затвердження звіту про виконання бюджету за перший квартал та участь у нових проєктах розвитку громади. Усі рішення виконкому найближчим часом будуть опубліковані на сайті міської ради. А якщо хочете першими дізнаватись про важливі зміни у місті, слідкуйте за Першим муніципальним. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.